Більшість стосунків побудовані на схожості психологічних травм у партнерів. Є теорія, що ми обираємо людей, чия поведінка та емоційні реакції нам уже знайомі. І оскільки наші психологічні травми впливають на нашу поведінку та на наш світогляд, то очевидно, що нам буде легше спілкуватися з тою людиною, яка поділяє наші погляди на життя. А в чому ховається небезпека? У тому, що є психологічні травми, які можна контролювати, а є досвід, який може вийти з-під контролю. Наприклад, людина з високим рівнем тривожності у стосунках завжди відчуває невпевненість, а це може підірвати довіру, і стосунки почнуть сипатись. Або людина боїться залишитись самотньою. Очевидно, що той, хто боїться, буде вкладатися більше, тим самим занижуючи свою цінність. До чого я веду? Три висновки. Перше, ви повинні знати свої слабкі місця, адже рано чи пізно вони можуть вийти з-під контролю, і тоді це нашкодить вам і вашим стосункам. Друге, ваш партнер також має свій травмуючий досвід. Не будуйте ілюзій, зрозумійте, він також може втратити контроль. Я зазвичай рекомендую обговорювати такі теми заздалегідь, щоб знати, як діяти в таких ситуаціях. Наприклад, у вас чи у партнера панічна атака, чи хтось плаче, що ви будете робити? Третє. Ваш травмуючий досвід – це ваші слабкі місця для маніпуляторів. Ви або фільтруєте своє оточення, або працюєте зі своїми травмами. Інакше хтось на вашому відчутті самотності або тривожності буде паразитувати. Друзі, якщо сподобалось, з вас сердечко або коментар.